Зовні зовсім непримітна та сіра будівля. Та привідкривши сині двері і піднявшись по сходах на другий поверх цієї споруди, ти непомітно для себе потрапляєш уже у інший світ. Світ, де все матеріальне відходить на другий план, а на першому місці опиняються духовні потреби. Прихожани Української православної церкви села Заболоття зуміли і тут, разом зі своїм священником, створити дім для молитви, дім для всіх, хто потребує душевної підтримки, дім, в якому однодумці збираються заради того, хто віддав за нас своє життя, заради Христа.
Всей державе нашей, христолюбивом воинстве ея, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В єдиному пориві, єдиним серцем і устами тут віряни славлять Бога.
Господь возводит низверженныя, Господь любит праведники.
Просять миру та здоров'я для близьких та рідних.
О них и исцели недужныя их, позде же бывшу.
Моляться і за тих, хто сьогодні виконує свій військовий обов'язок і стоїть на захисті своєї рідної землі.
И помиловати рабов Твоих, воинов наших, Александра, Александра, Дмитрия, Владимира, Александра, Анатолия, Андрея, Вадима, Валентина, Виктора, Максима, Виталия, Вадима, Александра, Петра, Тарасия.
Моляться і за тих, хто відійшов у вічність.
Новопреставленных Надежды, отроков Вероники и Виктории, приснопоминаемых убиенную Ольгу, Параскеву, Петра, Валерия, Николая, Николая, Адама, Иоанна, Ксению, Григория, Нестора, Леонтия, Владимира, Василия, Ксению, Евдокию, Романа, Трофима, Василису.
Сила спільної молитви здатна творити чудеса. Тому то люди і йдуть сюди, до цього джерела благодаті, приносячи до святого причастя маленьку дітвору. Дай Боже усім нам та нашим родинам миру та душевної чистоти.
Любні браті і сестри, ми і всі православні християни вступили в серпневі свята. Я ще раз всіх вас вітаю, хто не був присутній на богослужіннях, зі святами, які розпочався серпень. Це преподобного Серафима Саровського, пророка Божого Ілії, пророка Божого Єзекілії, Марії Магдаліни, Почаївської ікони Божої Матері і сьогоднішньої праведної Анни, Матері нашої Владичиці Богородиці Приснодіви Марії. Всім вам щиро дякую за спільні молитви, браті і сестри, тримайтеся святої православної нашої віри.